Ціна. За кілька років буде вдвічі дорожче на аукціоні. Бери, я тобі кажу, бери. Все, все, більш не можу говорити.
Ну і налякали ви мене, Сергій Олександрович.
А ви мене, Ксенія Петрівно, ви як повз мене пройшли? І що ви так рано в школі робите?
А я маму на потяг проводжала. Ось і скоріше прийшла. Ірина Петрівна в вестибюлі підлоги мила, то і відкрила мені.
А, ну тоді зичу вам гарного дня.
Сергію Олександровичу! Зачекайте. Може, кави поп'ємо? Зараз дівчата з бухгалтерії тортик принесуть.
Дякую, ви мене завжди чимось смачним балуєте. Не знаю, чим і заслужив. А що за привід?
Що ви не знаєте? Нам же усім премію виписали. Відзначимо.
І справді гарні новини, але сьогодні не можу залишитись, вибачте. Поспішаю. Добрий ранок ще раз, Світлано Ігорівно. І тобі туди ж.
А я бачу, ви чогось недолюблюєте Сергія Олександровича.
Бо ви всі вчительки носите з ним як з писаною торбою. То тортиком пригостите, то продукти принесете.
Ну, ви ж знаєте, що на зарплату охоронця тепер не виживеш. От і помагаємо, як можемо.
А на зарплату прибиральниці теж не розженешся. Тільки я якось сама собі тортики купую. А не як він, книжечки дурні. І взагалі, в нього племінник є. Чому він не допомагає?